Всім привіт! Мене звати Оля і я є співавторкою проекту «Х-освіта». Проект «Х-освіта» – це про сексуальну освіту. Ми стикнулися в нашій громаді з проблемою, що в молоді є великий запит на проведення освітніх заходів з теми сексуальної освіти. Тому ми вирішили створити команду амбасадорів «Х-освіти», які будуть проводити просвітницькі заходи з теми сексуальної освіти серед молоді в нашій громаді.
До проєкту долучилася не просто так, адже розумію, що важливість ікс-освіти є зараз дуже актуальною і необхідною для молоді, бо із вчителями вони про це точно не поговорять. А от якщо до них прийде амбасадор, то вони готові будуть розкритися і розказати те, що їх турбує.
Особисто для себе я обрав тему знайомство з власним тілом, знайомство з особистими кордонами і особиста гігієна. Адже я вважаю, що дійсно ця тема є надзвичайно важливою, наприклад, для молодих людей там п'ятого-шостого класу, оскільки, в принципі, з цього потрібно починати, так, а далі переходити вже до більш якихось глибших тем.
В рамках цього проекту команда Ніжинського міського молодіжного центру та наших активних амбасадорів та волонтерів пройшли експертні консультації з теми сексуальної освіти, підвищили рівень обізнаності з цієї теми та мали змогу з експертами розробити власні інтерактивні заходи та лекції для того, щоб в подальшому працювати з молоддю.
Нас зараз десять, але ми плануємо збільшуватися. Ми постійно навчаємось, ми постійно в русі і ми постійно збільшуємо наші кордони навчання.
Проект на цьому не закінчується. Ми і надалі плануємо працювати з молоддю, а також розширювати команду амбасадорів «Х-освіти», адже сексуальна освіта в першу чергу це про здоров'я та про безпеку.